Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. Як ви вже зрозуміли, приготуємо ми сьогодні ребра, свині ребра в духовці. Ніби проста страва, але я покажу, як вам зробити ребра соковиті, ніжні та дуже смачні. Тому дивіться до кінця, бонусом лайк, підписка, якщо ви точно не зробили. Ну а ми з вами починаємо. Нам потрібні ребра, бачите, такі м'ясисті, гарненькі. Далі картопля на гарнір, ми будемо її запікати. Овочі, це нам треба буде для бульйона. Ну і ще єдине, що ми з вами приготуємо, це соус барбекю. Смачний, який також можна використовувати не тільки сюди, а й в інших стравах, подавати до м'яса, до риби, до овочів. Він буде універсальний, унікальний та дуже смачний. Давайте першим ділом з вами, друзі, візьмемо кастрюлю, тому що в нас ребра будуть готуватися в два етапи. Спочатку ми їх зваримо в такому насиченому смачному бульйоні, і далі будемо вже запікати з нашим соусом, або верніше під нашим соусом барбекю. Тому переходимо з вами до першого етапу. Беремо ніж українського виробництва Safari. Це один з моїх найулюбленіших ножів, тим паче, що український бренд, гарна якість, дуже його полюбляю. Так, беремо ребра. Я думаю, що ми їх з вами розріжемо зараз на двоє, то, щоб нам було, по-перше, зручно їсти, і вони варились повністю, проварювались, і, ну, в принципі, отак будемо, напевно, що й подавати. Одна отака штучка буде на порцію. Тому беремо наші ребра. Я взяв, друзі, три літри води. Зараз я вам також скажу, от будемо прямо разом важити, треба буде сіль, цукор, це все додавати, тому будемо разом це все робити. Беремо ребра і кладемо сюди нашу воду, будемо варити. І так, зараз, напевно, ви подумали, на що він духовку ту відкрив, щось буде цей хлопака дивне робити. Ми з вами будемо карамелізувати овочі для того, щоб наші ребра а, і бульйон, в якому вони будуть варитись, дав максимально смаку та насиченості. Тому нам треба їх обпилити. Тобто це можна зробити як? Або просто ці овочі запекти, але це час трошки довше. Якщо у вас є газова плита, то це можна прямо на газовій плиті карамелізувати. Але ми з вами зробимо з допомогою пальника. Ви знаєте, що я люблю їм користуватись. Тому візьмемо овочі, моркву, розріжемо, ну отак, навпіл моркву і так само розріжемо цибулю.
І тепер що ми робимо? Візьмемо і покладемо їх ось сюди на таку решітку. І так, що ми тепер робимо? Беремо пальник і припалюємо зверху. Нам треба дати таку колір. Золотистий, можливо, навіть трошки темніший. Бачите? Ось такий. Це треба зробити з двох сторін. З морквочкою. І так само робимо з цибулею. І так, наші овочі карамелізувалися. Для чого взагалі хтось з вас може там сказати, от нащо він оце займається херньою? А я вам поясню, дивіться, друзі, в цих овочах, ну взагалі в будь-яких овочах є цукор. І коли цей цукор карамелізується, ви самі розумієте, що смак стає більш концентрований, розкривається, стає більш насичений. І, звичайно, ця вся карамельна реакція, вона передається потім в бульйон, цей смак, і так само він дає цей смак нашим ребрам. Тому що якби ми просто взяли ці овочі, кинули туди, також, да, був би якийсь смак, але так він стає набагато смачніший. З часником я вирішив використати його цілим, навіть не чистити. Єдине, що нам треба зробити, це просто його роздавити, щоб смаки з нього виходили. Тому візьмемо ніж і ось так. Ось так ми його роздавили, я його помив. Ви не переживайте, він помитий, я його роздавив. І тепер ми його додаємо сюди, прямо в наш бульйон. І, звичайно, перегружаємо сюди наші овочі.
Я хочу подякувати Андрію Клюс за те, що організував збор на пульт для трофейного дрона.
Отримали від Андрія Клюса цей чудовий пікап Mitsubishi L двісті. Щиро дякуємо Андрію Клюсу та всім небайдужим, хто відгукнувся на наше прохання.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу та його аудиторії за допомогу в зборі на квадрокоптер Mavic три T.
Дякуємо Андрію Клюсу та його е, аудиторії за допомогу в зборі на Mavic три та антенну посилення сигналу Alientech.
Нагадую, друзі, про збір. Збираємо зараз з вами на EcoFlow для п'ятдесят восьмої бригади. Хлопці попросили, бо треба заряджати телефони, нема чим заряджати рації, телефони, типу, це біда. Зараз, до речі, відправили там з наших грошей, які ви збирали, тридцять чотири тисячі я вчора їм же ж також відправив на а, спальники зимові, тому що їх накрили, все погоріло. Друзі, тому хто хоче допомогти, гривня дві, п'ять, десять, донатьте, нема маленьких донатів. Хто хоче прийняти участь в розіграші чудових подарунків від ста гривень, від тисячі гривень, тубуси від ер пе ге і багато чого цікавого. Тому донатимо, приближаємо перемогу. До речі, всі звіти є в моєму інстаграм в закріплених сторіс, а також в Ютубі в шортс. Тому ви можете перевірити, подивитись до копієчки, все там.
І так, переходимо до спецій. І тут, як на мене, вже йде смаковщина. Я, і це, типу, моя суб'єктивна думка, я б вирішив взяти ось такі спеції. Це у нас гірчиця суха, коріандр, червоний перець чилі, кардамон, бадьян, лавровий лист. Далі нам ще потрібна буде сіль, цукор, перець. Ось такий склад. Для того, щоб спеції віддали весь свій смак, також він сконцентрувався і відразу потрапив ось сюди в наш бульйон, нам треба буде сковорідка. Лавровий лист ми в цей раз опалювати пальничком не будемо, а прямо на сковорідці прогріємо, для того, щоб його ефірні масла також пішли. Тому давайте візьмемо, не знаю, будемо зараз відважувати. Так, відтарили. Дивимося, що тут у нас. Тут відкривається. Гірчиця сушена. три грами. Достатньо буде. Давайте по три грами. Коріандр. Також візьмемо три грами. Перець чилі, пластівці. Для того, щоб дати трошки пікантності. Так. Далі. Корі... Кардамон. Візьмемо також три грами. І бадьян. Дві зірочки, я думаю. Так. Лавровий лист. Також два, один грам. Це буде десь отак чотири листочки. Тепер що ми робимо? Включаємо нашу плиту. І нам треба оці спеції прогріти. Тільки прогріти. Не спалити, а щоб пішов. От ми зараз їх понюхаємо. І я не знаю, ви, звичайно, не відчуєте це в своїх екранах, але мені здається, що зараз космос нам допоможе, і ці аромати вам так фух, підуть туди, тому що це буде такий насичений аромат, що я не можу вам передати. Отак потрошку ми сковорідку туди-сюди човгаємо, і воно буде грітися зараз. М-м, аромат вже пішов. Ну скільки? Ну, максимум дві хвилинки на сильному вогні. Просто треба так перемішувати. І тепер оцю всю смакоту, весь цей аромат ми перекладаємо сюди. Конкретно в цьому рецепті нам треба, щоб сам бульйон, він був дуже насичений, прям такий дуже солено-цукровий, розумієте? Для того, щоб цей весь смак напитав на себе ребра. Це дуже важливо. Тому солі і цукру треба, ну так, багатенько. Тому що якщо буде бульйон нейтральний, то і смак у ребер буде також нейтральний. Бо смак ребрам конкретно зараз дасть оцей весь бульйон. Ось. Тому е, беремо з вами цукор, відважуємо. Зараз от прямо буду важити, там три літри води.
п'ятдесят грамів цукру, сіль. Також відтарюємо з вами відразу. шістдесят сім, вже давайте сімдесят, щоб було. Все, сімдесят грамів солі на три літри води. І додамо перцю. Можна взяти горошок, так, пару грамів. Тепер ми з вами це все перемішуємо і скручуємо на невеличкий вогонь, невеличкий. І готуємо три-чотири години, поки наші ребра не стануть такі ніжні, м'якенькі, соковиті. То я вам покажу. А зараз ми з вами доведемо до кипіння, скидаємо на мінімальну і залишаємо на три-чотири години. Це вже залежить від величини наших ребер. Так, друзі, як ви бачите, наш бульйон і наша вся рідина закипіла. Далі скидаємо з вами на мінімальну температуру. Я взяв двійку. Зараз вона буде зменшуватись і не буде такого інтенсивного варіння. По-перше, друзі, ви можете сказати, а чому ти не знімаєш шум? Ну, я вам дуже така проста відповідь. Зверху всі наші спеції. Якщо ми з вами зараз то знімемо, то ми знімемо разом зі спеціями. Я цього не хочу, тим паче, що цей бульйон, ну, ми ж використовувати не будемо, він дуже концентрований, насичений. Тому хай собі вариться. Не будемо поки що чіпати. Можливо, там, коли вже спеції там, через годинку-другу віддадуть весь смак, ми зможемо там цей шум трошки зняти. Хоча, по факту, ну, мені він взагалі не заважає. Мені головне, щоб ці спеції віддали максимальний смак нашим ребрам. Як ще можна, до речі, їх готувати по-іншому? Можна готувати в сувіді. Тобто ви можете взяти так само ці всі спеції, обсмажити, взяти, опалити так само овочі, цукор, сіль додати, але менше. Це все покласти у вакуумний пакет, завакуумувати і кинути в сувід на вісімдесят градусів, ну так, я думаю, на двадцять годин. І у вас через двадцять годин будуть ніжніші, дуже смачні ребра, тому що зараз, наприклад, смак ребер також і виходить і в воду. Тобто спеції дають смак свій ребрам, а ребра дає смак воді. А там нічого нікуди не виходить, все концентрується в ребрах, і ребра стають максимально смачні і ніжні. Це дуже важливо. Тому зараз ми з вами скинули на мінімалочку і залишаємо на три-чотири години. Будемо дивитися по консистенції наших ребер. Ну а поки ребра варяться, ми з вами переходимо до соусу. Зробимо такий а-ля соус барбекю. Дуже смачний, нібито такий простий, але зі своїми фішечками. Не буду казати те слово, яке я хотів сказати, тому що вже ви кажете, що я починаю дуже часто його використовувати. І так, взяли кетчуп, звичайний кетчуп, триста сімдесят грамів, тут у мене було.
Далі. Е, хочеться дати в цей соус е, трішки такої копченості. Це можна зробити двома способами, навіть трьома. Є така штука, називається рідкий дим, е, але мені вона не подобається, вона такий має ядовитий смак копченого, мені дуже подобається. Також є вуштерширський соус, можна також додати, але трошки, бо він дуже концентрований. Або більш простий, це копчена паприка. Я візьму копчену паприку. Так. І додаємо сюди. Скільки тут у нас? Ну, давайте десять грамів. У мене є така спеція, бачите, тут і сушена гірчиця, і трави, і паприка копчена, і паприка з такими шматочками, і багато всього іншого. Вона в мене така більш універсальна, я її використовую аля як спецію барбекю і до м'яса, і до риби. От сюди я також хотів би її додати. Скільки ми сюди візьмемо? Ну, давайте будемо важити. Паприки ми взяли десять. Я думаю, цієї спеції також буде десять. Так, десять грамів також цієї спеції. Свіжомелений чорний перець. Ну, тут буде два грами. Далі, соєвий соус. Звичайний, будь-який, який у вас є в магазині, купили. Це вже розбавлений. Можете взяти концентрат, тоді його треба буде взяти менше. Додаємо його сюди. сорок грамів або мілілітрів. Далі мед. Домашній мед. Берете будь-який на ваш смак. Я думаю, стільки буде добре. Відтаримо. І у нас тут шістдесят грамів меду. Далі беремо апельсин. Він у нас важить сто шістдесят грамів. Що нам з ним треба зробити? Для того, щоб нам треба буде тут і сік апельсиновий, і цедра. Тому що найбільше смаку в цедрі, але також в апельсиновому соці також ясно, що є смак. Тому беремо апельсин і ось так катаємо його по дошці, для того, щоб виділити ці всі ефірні масла. Відразу можна відчути це. Далі беремо наш апельсин, розрізаємо його навпіл. Далі беремо пів апельсина. Нам з пів апельсина потрібна буде цедра. І ось так знімаємо її. Нам потрібна з вами тільки ось ця помаранчева частина, бо біла вона гірчить. Далі нашу цедру з пів апельсина ми ось так шинкуємо, рубимо. Максимально мілко, як у вас вийде. Ну і, звичайно, додаємо її до нашого соусу. Так. І тепер нам треба взяти, додати сюди ще апельсиновий фреш. Скільки тут у нас його буде, зараз відважимо. Я беру руку для того, щоб кісточки не попадали. І ось так видавлюю прямо сюди.
п'ятдесят мілілітрів фрешу. Після того, як ми додали сюди апельсиновий фреш, можемо перемішувати наш соус. І нам треба його довести до кипіння, для того, щоб всі наші аромати з'єдналися. Наші ребра побулькують ледь-ледь на такій мінімальній температурі. Я підняв на четвірочку, ну не знаю, у мене це четвірка, у вас може бути це інша температура чи там цифра. Але суть ви зрозуміли, тобто воно має на такому, як сувіді, томитись. Далі, що нам треба зробити? Беремо наш соус, ставимо його на плиту і доводимо до кипіння. Все, це єдине, що нам треба зробити. Далі ми скуштуємо, можливо, треба буде ще сюди щось додати по смаку, але поки що так. І так, друзі, як бачите, я вирішив трошки їх все-таки підтягнути, тому що якщо воно було б такої рідкої консистенції, то цей весь глейс, потім, коли ми ребра будемо запікати, він би стік. А я хочу, щоб він тримався на ребрах, тому підтягуємо його до такої більш густого стану. І все, і відставляємо далі. Єдине, що чекаємо, поки наші ребра зваряться. І десь вже до за годинку, як уже вони будуть готові, ми з вами почнемо займатися нашим гарніром. Це буде запечена картопля. Як ви бачите, він став такий гуще. Бачите? Зараз він іще охолоне, ще підтягнеться. Смаки всі там сконцентрувались. Єдине, що мені треба зробити, це скуштувати на смак. М, аромат чудовий. Все добре. Не треба більше. Ребра будуть мати насичений смак. Тут відчувається така невеличка пікантність. Є також е, копченість, цитрусовість. Тобто все з'єдналося і чекає свого часу. Тому ми з вами відлучимось на три годинки і потім повернемось і продовжимо. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пише мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Ну що, три години пройшло. Наші ребра, як ви бачите, вже стали ось такі максимально ніжні.
М'яско таке, бачите? Колаген уже починається так розходитись. Оп. І на цьому етапі ми з вами що робимо? Ми з вами беремо ось так і відставляємо. Оп. І виключаємо. Все. Про ребра ми поки що забуваємо. Хай вони собі відпочинуть, наберуть ще свій смак, який вони не забрали з бульйону, охолоджуються поки що. Що ми робимо далі? Ми беремо нашу картоплю і робимо гарнір до цих ребер. І будемо закидати її пектись. Першим ділом ми з вами включимо нашу духовку з обдувкою на сто шістдесят градусів. Хай собі гріється, а ми починаємо нарізати нашу картоплю. Як ми її будемо нарізати? Я хочу нарізати ось так її навпіл. Ці всі такі негарні штучки ми вирізаємо. Так. І наріжемо її, напевно, що скибочками. Я б нарізав ось такими. Ну, мені подобається така, як буде по-селянськи. І це саме робимо з усією нашою картоплею. Далі наші скибочки з картоплі треба промити проточною холодною водою, щоб змити лишній крахмаль. Він нам не потрібен. Далі беремо ось таке паперове рушничок і ось так промочуємо лишню вологу. І так робимо з кожною картоплею. Далі нашу підсушену картоплю ми перекладуємо назад в миску. Миску ми протерли від вологи. Перекладуємо це все сюди і будемо заправляти. Що ми беремо із заправок? Перець я не додаю, тому що він буде горіти, нам це не потрібно. А, і в кінці зрозумієте, чому я це не роблю. Візьмемо сіль, додамо сюди солі. Далі я взяв сушений чесник, посипемо зверху. І олія. Я беру оливкову, ви можете взяти будь-яку на ваш смак і заправляємо. Далі це все нам треба з вами перемішати, щоб олійка наша розійшлась по всій картоплі. Так. Спеції, сіль, чесник. І далі беремо деко. Я його фольгою накрив. Перекладуємо сюди. Розподіляємо одним шаром, щоб наша картопелька пеклась.
а не варилась. І кидаємо в нашу духовку сто шістдесят градусів, поки що на двадцять хвилин, далі будемо дивитися. І так, друзі, пройшло тридцять хвилин, не двадцять, саме тридцять на сто шістдесят градусів. Дістаємо поки що її сюди. Як ви бачите, вона вже така, ну, напівготова. Напівготова. Що ми робимо далі? Ми беремо наші ребра, підсунемо, ну як, не наші ребра, свинячі ребра, ви там пишете мені всякі. Беремо свинячі ребра, вони вже відпочили. Бачите, вони такі, ну, прям розпадаються, тому краще взяти ложкою і їх ось так перекладуємо сюди. Так. І ще одне ребро також перекладуємо сюди. Я ж думаю, друзі, ви розумієте, що це мій такий, можна сказати, авторський рецепт. Взагалі я завжди ребра на роботі готую в сувіді. Завжди. І вони виходять із сувіда ось саме ось такі. Але для того, щоб, ну, не у всіх є сувід, у більшості нема сувіда. Тому ось цей метод я використовую, коли сувіда немає. Тобто я їх гарненько на невеличкій температурі томлю в, в такому насиченому е, розчині, в бульйоні. І далі ми їх допікаємо, щоб дати шкоринку, колір і вже їх е, довести до фінішної межі. Далі що ми робимо? Пам'ятаєте наш соус? Він, бачите, який? Класний. То зараз він буде дуже круто лягати на наші ребра. Тому я пропоную вже їх змащувати. Змащуємо. Стараємося всюди, з усіх боків, то щоб дати ось цей такий глейс, щоб реакція Майера, чи правильніше Майяра, заграла новими фарбами і зробила наші ребра ще, ну не наші, <laughs> ще раз повторюся, а свинячі, смачніше. І так, друзі, духовка наша на двісті двадцять піднята температура для того, щоб глазурувати і ребра, і картоплю. Ставимо на десять-двадцять хвилин, будемо дивитись, тому що в кожній духовці різні. Я не знаю, як воно зараз буде пекти. Думаю, що десять-двадцять в цьому проміжутку у нас буде супер. Через десять в будь-якому випадку треба подивитись і вже прийняти рішення або ще на п'ять хвилин, або ще там на десять докинути. Друзі, двісті двадцять, п'ятнадцять хвилин, я думаю, вже те, що треба.
Нарешті дочекався своєї вечері. Будемо сервірувати та вже вечеряти. Візьмемо ось так гарненько, бо вони дуже ніжні. Їх треба трошки підстрахувати. Перекладуємо на тарілочку. Далі візьмемо, покладемо сюди нашу картопельку, ось таку золотисту. І подамо з нашим соусом барбекю. Друзі, я надіюсь, вам ці ребра сподобаються так само, як і мені, тому що я реально кайфанув. Вони дуже ніжні, вони такі прямо аж розпадаються, соковиті. Цей соус барбекю дає таку невеличку пікантність та насиченість смаку. Картопелька смачна. Обов'язково приготуйте цю страву на святковий стіл та і на повсякденний стіл також. Вона вам сподобається. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам. Будете готувати, не будете, що б хотіли, щоб я приготував для вас ще. Ну а я буду з вами прощатись. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.